Мені здається, неможливо описати, що таке шипіт, але я хочу створити відео, яке розкаже про цей неймовірний фестиваль, на якому мені поталанило побувати. Ніч була дуже важкою перед шипотом, адже це був саме 6 число, коли бомбили Львів. І, відповідно, ми максимально не виспалися, але шляху назад не було, на нас чекали пригоди, тож ми вирушили на фестиваль. Добирались ми електричкою, сіли у Львові в 9 ранку і прибули до ось цього селища, звідки добиралися до Попельця. Дуже хотів для вас багато чого відзняти, але по дорозі я вловив сонячний удар, і мені було дуже хижо, дуже, дуже неприємно, але менше з тим це ж частина подорожі, що, власне, теж прекрасно. Ми поїли по дорозі в закладі, який називався чомусь Натаха. Не знаю, можливо, тому що я звик гуляти на Гуцульщині, і на Гуцульщині навряд чи ти знайдеш заклад Натаха, але на Закарпатті такий був. Хоча, можливо, це моє якесь суб'єктивне враження. Ішовши далі, ми рухалися, ми знайшли машину і доїхали безпосередньо до Шипоту. Вхід на Шипіт до водоспаду коштував 20 гривень. І я думав, що Шипіт – це одна величезна поляна, де тусуються люди, але, як виявилось, це не так. Там дуже багато полян. Спробую вам описати і показати їх, але я не певен, що це буде вірно. Отже, поляна номер 1, власне, на яку ви заходите першою. На ній була ватра. Ватра – це кульмінація свята, величезне багаття в ніч на Івана Купала. Але так, в силу того, що там багато поліції, багато повісток, людей на ній було мало. Наступна – це поляна номер 2 і поляна номер 3 відповідно. Окрім того, існує сонячна і місячна поляна, які знаходяться через ліс від цих. Існує ще поляна Олімп і існує поляна Мадагаскар. Десь в цьому всьому відбувається фестиваль. Ну, тобто як, фактично на кожній з локацій він відбувається. І люди, як мурашки, бігають між цими різними полянами, ви пересікаєтесь, дивитесь, вітаєтеся між собою. Це насправді дуже мило, прикольно і класно, це єднає. Ми пішли з Романом на поляну під назвою Сонячна. До неї було потрібно йти через ліс і дуже круту дорогу, внаслідок чого мене максимально знудило, і я просто облювався. І такий, окей, кажу, Роман, чекай, мені просто надзвичайно погано, я щось блювану нафіг і все. Так, власне, і сталося. Сирний суп з кафехи Натаха вилетів з мене отак. <laughs> І ми пішли.
Ми прийшли, повішали наші гамаки і склали речі в один гамак і перетягнули його третім гамаком, який був водонепроникним для того, аби в разі чого речі не промокли. І пішли гуляти. Ми зробили коло одне і в пошуках ватри.
Отже, ми вже на Шипоті. Ми зробили велике коло і обійшли фактично все, але не все. Ще є що йти. Зараз будемо повертатися назад, їсти курку і відпочивати, і дивитися, що буде далі.
Ми хотіли зрозуміти, де буде знаходитися найбільше багаття, бо там ми планували провести свій вечір, потанцювати, поспівати, послухати барабани, музику і повеселитися. Але одночасно цього не сталося в силу того, що ніхто не знав, де буде ватра.
Отже, ми вже на Шипоті. Ми зробили велике коло.
Зараз я розумію, що, можливо, в цьому і є прикол фестивалю, але тоді ми були наче розгублені, тому що ти підходиш до будь-кого, питаєш, а де буде ватра? І тобі кажуть, або на першій, або на третій. Наступна людина тобі каже, я не знаю, я чув на третій, а можливо на четвертій. І кожен говорив щось різне або одне те саме, і всі робили дезінформацію один одному. І, відповідно, весь фестиваль, всі люди як мурашки бігали по колу, а перехід від одної поляни до іншої в середньому складав півгодинки. Ну, десь ближче, десь менше, але десь так. Тобто це реально велика дорога. І врешті, коли ми зрозуміли, що ватра все ж таки буде на нашій поляні, на сонячній, де ми зупинились, зокрема, ми почали дивитись, і почала відбуватися магія. По-перше, місячне небо. Камера не може передати цього всього. Небо і мільйони, здається, людей, які сходяться з усього лісу до вас і несуть на собі дрова для вогню, і готується шабаш. Це було прекрасно. Це десь так і відчувалося мною. Коли знесло достатньо дров для ватри, її починали підпалювати. Всі люди стояли і дивилися на неї, кричали «Гори, ватро, гори!» <laughs> Або щось в дусі «Ое, ое!» Ну просто це був якісь тваринні дуже такі звуки, інстинкти. І одночасно вони були дуже органічними і зачаровуючими.
Ти стояв, дивився на це все і такий: воу, я ніколи не бачив нічого подібного в своєму житті, і я надзвичайно радий, що я приїхав сюди, тому що це щось просто інакше. Тут люди живуть іншим життям. Фактично, це ж фестиваль хіппі і неформалів. І я дуже хотів туди поїхати, бо для мене це якась нова культура, нові персонажі, яких я не зустрічав. Це важливо для мене як для режисера, фотографа, автора, врешті-решт. Поспостерігати за цим всім. Коли почав горіти вогонь, я помітив, як люди усі роздягнені і розмальовані, всі по-різному. Хтось був в костюмі грибочків, хтось в костюмі фей. Дівчата, як мавки, виглядали з плетеними вінками. Хлопці так само в неоні або в гірляндах. Тобто, ну, багато людей дійсно, які переодягалися і виглядали як ті чи інші персонажі. І біля вогню це було дуже схоже на хроніки Нарнії, де безліч таких всяких істот щось роблять, але, типу, вони носять, носять, щоб збагачувати цей вогонь, щоб він горів. Водилися хороводи, дівчата співали. В один момент зібралось надзвичайно багато музикантів, і вони набивали цей ритм. Ну, надзвичайно багато різного всього творилося, просто такої чудосії. Горить вогонь, люди бігають. Коли все дещо заспокоїлось, усі сіли, ішов дощ, ми грілися біля вогню.
Підпалиться волосся на тому.
Ватра горіла, люди говорили між собою, просто обмінювалися. Що важливо, не було ніяких скриків, ніхто ні з ким не бився, не було ніякої агресії, нічого такого. Навпаки, шалена підтримка, допомога, якась така всеохопна, не знаю, турбота. Ну, тобто я бачив, як хтось підслизькався і падав, і люди одразу кидались допомагати. Хтось просив про воду, і вона діставалась просто ні звідки. В цьому була якась така шалена магія, щось таке відбувалося, і ти просто тонув. Неможливо описати, що таке шипіт. Це особлива атмосфера шабашу, турботи, умиротворення, Десь єднання з природою, десь думки про те, що йолки-палки, я просто хочу спати, а тут іде дощ і купа якихось людей, і щось відбувається. Але все в поєднанні — це така якась унікальна річ, про яку мені дуже хочеться зняти кіно. Можливо, це, до речі, тизер. <laughs> Не знаю. Шипіт 2023. Я подивований. Мене вразила ця історія. Цей фестиваль дійсно вражає і змушує приїхати ще раз. Я розумію, що я обов'язково поїду. На ранок ми прокинулися біля ватри. Ну як прокинулися? Ми майже не спали, але фактично вогонь перегорів і величезне просто тліло багаття. І ми сиділи біля нього. Уявіть собі ось цю от історію, яку ти переживаєш, та? Ти носиш дрова на вогонь, розпалюєш, танцюєш, веселишся, слухаєш музику і на ранок прокидаєшся в попелі весь біля вогню, який тліє. Це насправді надзвичайно красиво і якось особливо. Так. Отже, Шипіт 2023. Неможливо описати. Я би хотів зняти для вас більше вставних відео, але насправді я так хотів насолоджуватися усім, що відбувається, що дозволив собі відпочити і зараз розповісти вам про це в дещо такому форматі. Я розраховую на ваш лайк, коментар, підписку та на те, що ми зустрінемося усі наступного року там, біля одного багаття, охоплені щастям, любов'ю, турботою, перемогою на Шипоті 2024. До зустрічі і доброго ранку!